Ситуація в об'єднаній енергосистемі країни залишається вкрай складною. Через постійні ворожі атаки на об'єкти критичної інфраструктури енергетики працюють у посиленому режимі. Про стан енергозабезпечення на Черкащині розповіли під час брифінгу в медіацентрі обласної військової адміністрації.
Вимушеним заходом для балансування енергосистеми залишається запровадження графіків обмежень для бізнесу та графіків відключень для населення. Такі заходи застосовують винятково за командою оператора системи Національної енергетичної компанії «Укренерго», зазначив фахівець Дмитро Чорнобривець.
Дані графіки ми вже неодноразово наголошували, що застосовуються виключно за командою НЕК «Укренерго». Оператор системи передачі аналізує ситуацію в енергосистемі, ті режими роботи мереж, які складаються, той баланс генерованої потужності, який наразі є, і розраховуючи можливості роботи енергосистеми, приймає рішення про застосування тих або інших графіків обмежень та відключень.
В області триває налагодження оновлених графіків електропостачання. Енергетики працюють безперервно для стабільної роботи системи. Водночас жителів закликають після вімкнення світла не запускати одразу всі потужні прилади, а робити це поступово, щоб уникнути перевантажень мережі.
Ситуація складна, і єдина можливість у нас вийти з цієї ситуації – це бути єдними і розуміти один одного, і розуміти ситуацію, яка відбувається в енергосистемі. Тому, із-за чого я знову повторюся, що одночасно включати найбільш енергоємні прилади ми просимо не робити цього. Це дасть можливість енергосистемі працювати більш стабільно, це дасть можливість мережам працювати більш надійно, і це дасть можливість, щоб напруга не знижувалась надто стрімко.
Окремо на брифінгу порушили питання багатоквартирних будинків з електроопаленням. В області таких 36, повідомив Антон Царюк.
Ми, як військова адміністрація, надали свої пропозиції про необхідність внесення змін в постанову Кабміну 600, яка регулює процес формування цих переліків щодо критичності. Ну і чекаємо урядового відповідного рішення щодо механізму, як це можливо взагалі зробити.
Наразі багатоквартирні будинки, що опалюються виключно електроенергією, не мають статусу об'єктів критичної інфраструктури. Зі слів Антона Царюка, в умовах значного дефіциту електроенергії збільшити її споживання наразі неможливо.
У нас ще до останніх оцих масованих відключень були об'єкти безпосередньо в Чигиринському районі. Там є цілий мікрорайон, який опалюється виключно за рахунок електрики. І ми поряд з цим мікрорайоном розгорнули пункт незламності, який Дає можливість людям обігріву, заряду своїх гаджетів, пристроїв і в разі необхідності надання місця для ночівлі. Ну, за 3 місяці жодного жильця там не відвідали цей пункт незламності.
В області готові до розгортання 202 пунктів незламності. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».